Доброго вечора. Це ми були з Камарою на виставці. І я купила, не могли ж ми приїхати з пустими руками до батьків, правда, до Камариної тата та й мами. Я купила такі вкусняшки, хрустке печиво. Бачите? Реду, Камарі, Карюші, бумеру взяла, тоді пригостили. Ну, таке воно печиво. Що тут склад? Я намагаюся того не брати. Ну, я сама роблю вкусняшки, ви ж бачили по відео, але це, ну, були на виставці, ну не змогла, ну не змогла. Бо Камаріку взяла, то думаю, і батькам треба взяти. То це, бачите, я їм взяла по наборчику такому. Там склад: борошно, курятина, яловичина, таке, хрустке печиво з наповнювачем. Це, бачите, з наповнювачем, а це таке. Це беру смаколики дуже рідко. Ну, дуже рідко, бо то хімія є. Також, щоб пригостити малих, щоб вони були, раділи також за Камарину виставку. Оце такі взяла, бачите? А так то я сама роблю. Я сама роблю, сушу вуха, сушу, я ж вам показувала. Ви давно у мене на каналі, давно спостерігаєте, то я ж кажу, я, ну, це взяла таке смаколики, просто взяла смаколики, щоб Камара проставилася своїм батькам за виставку.